Привіт! З вами tos in U A. Мене звати Павло і в нас сьогодні на огляді тюнер від компанії Fzone, моделька F T Q один. Розпаковка тюнера Fzone F T Q один. Відкриваємо, дістаємо його. В комплекті входить батарейка двадцять тридцять два. Беремо тюнер, обертаємо. Тут є кришечка, яка відкривається. Вставляємо батарейку і закриваємо кришечкою. Ось так. І зараз ми покажемо, як працювати з тюнером. Ось ця кнопочка тюнера буде його вмикати. Утримавши її три секунди, ви включите тюнер. Якщо далі, при тому, як ви включили, швидке натискання обере інструмент, який ви хочете налаштувати. Ось ця кнопочка обере калібрування, тобто е, частоту е, в герцах, яка вимірюється, е, яка за стандартом є чотириста сорок герц, але при потребі ви можете її змінити. Давайте продемонструємо роботу з фронтальної сторони тюнера. От, натиснувши на клавішу три секунди, загоряється дисплей тюнера і в нас висвітлюється буква. Буквочка G означає, що тюнер готовий для налаштування гітари. Натискаючи швидку клавішу, загоряється буквочка B. Це є бас-гітару, ми можемо налаштувати, буквочка В ми можемо налаштувати скрипку, буквочка У ми можемо налаштувати укулеле, буквочка іде С, ми включаємо режим хроматичного тюнера і повертаємося знову до букви G гітара. Другою клавішою ми вмикаємо калібрування тюнера. Висвітлюється чотириста сорок герц, це є стандарт, але за бажанням ми можемо змінити. Тобто воно буде бігти по колу до чотириста п'ятдесят і знову до чотириста тридцяти і знову вертаємося на чотириста сорок герц. Тепер продемонструємо роботу тюнера для налаштування гітари. Б'ємо по першій струні, висвітлюється перша одиничка та мі. І нам треба, щоб стрілочка показала до середини. Як вона змінить до середини, вона змінює колір. Отже, струна мі є налаштована. Налаштовуємо другу струну, б'ємо по другій струні. Ось висвітлюється цифра два та Сі. І ми тягнемо до середини, поки тюнер не змінить колір. Друга струна є налаштована. Налаштовуємо струну третю, соль. Б'ємо по струні, висвітлюється соль. І ми її налаштували. На ре б'ємо по четвертій, струна ре. Підкручуємо, і ось ми її налаштували. П'ята струна ля, тягнемо і ось чуть-чуть назад. Ось ми її теж налаштували. І остання струна знову мі.
До середини, поки тюнер не змінить колір на зелений. Ось налаштована гітара. Ось так разом з вами ми налаштували з допомогою тюнера Fzone гітару.